Ткачука, депутат міської ради від політичної партії «Фронт змін», голова одноіменної фракції в Кузнецовській міській раді Олег Григорович Андрощук під час засідання депутатів 15 червня 12-го року в сесійній залі міської ради публічно мене образив, звинувативши в зведенні рахунків з підприємцем, який 16.06.11 року проводив зварювальні роботи без відповідних дозволів та погоджень в будинку 17 по мікрорайону Будівельників. Своїми діями підприємець наражав на небезпеку мешканців під'їзду, розмістивши на східцевому переході між переходами на віддалі 2 см один від одного ацетиленовий газогенератор та балон із киснем, перероблений із вогнегасника. Крім того, 16 червня 11 року Андрощук разом із групою депутатів звернувся з депутатським зверненням до міського голови Сергія Анощенка та виконуючого обов'язки директора КМКП Афанасьєва з проханням розібратися по факту, в результаті якого мешканці наражаються на небезпеку, що загрожує їх життю. Такими своїми діями Олег Григорович Андрощук наніс шкоду моїй репутації. Прошу вас дати оцінку діям депутата, зобов'язати Олега Григоровича Андрощука публічно вибачитись переді мною та в подальшому дотримуватись етики поведінки депутата згідно регламента Кузнецовської міської ради. Дякую. В комісію, в комісію.
А Юрій Леонідович, ви назвали засідання. Я розумію, що 15 числа в нас була сесія міської ради, а не засідання, так як ви стверджуєте, що засідання. Розумієте, ні?
У нас 15 числа, якщо вас пам'ять не зраджує, зранку була сесія, а потім було засідання, яке я назвав засіданням депутатів.
Це ви назвали.
Я назвав відповідно моє звернення.
Він називає засідання.
Юрій Леонідович, все чи ще?
Ще в мене є одне депутатське звернення. Будь ласка, будь ласка.
Є пропозиція дати Юрію Леонідовичу орден «За заслуги перед
Дайте, будь ласка, я зачитаю, а потім будете задавати питання.
За боротьбу з незаконним сантехнічним бізнесом. Підтримаєте? І публічно вибачаюсь і каюсь, Юрій Леонідович.
Дякую, що...
Ви маєте дуже важливі проблеми. Дуже важливі. Саме цього від вас чекають наші виборці, Юрій Леонідович. Саме цього.
Олег Григорович, я дуже щиро вам вдячний, що ви знайшли в собі мужність публічно вибачитися за те, що ви зробили. Я вам дякую за це.
Сергій Іванович, треба ще й нараду провести і створити тимчасову контрольну комісію по боротьбі з незаконним сантехнічним бізнесом. Юрія Леонідовича пропоную на голову комісії.
Мене самовідвід бере. Самовідвід. Мене багато справ, вибачте, мене треба запитати.
Юрій Леонідович, я навіть
Дозвольте, не забирайте час депутатів.
Прочитати стихами. Кримінальні надходять вісті.
Ну, стикайте стихами.
Банда сантехніків
Може, вас до мікрофону, щоб краще чути було.
Та депутат тривогу вже забив, злочинцям кисень перекрив. Слава нашим депутатам, особливо Юрію Леонідовичу, горе сантехніків за грати. Відновимо в місті ідилію, не дамо створити Сицилію.
Ви, мабуть, хороший поет.
Це ваша
Перспектива.